Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Всі, хто вперше дивиться моє відео, прошу підписатися на канал, підтримати україномовний контент. Також не забувайте про коментарі, лайки, поширюйте відео між друзями. У мене на каналі відео про мотоблоки, про малину, в основному чим я і займаюся. Також час від часу викидаю відео з ноутбуками або з ПК. Сьогодні возив малину. Наш регіон — це Хмельницька область. Ціна 55. Зараз добрався до ремонтантної. Трошки тут профрезовую мототрактором саморобним. Ось так воно все виглядає. Оці радки, вони взагалі не прополяні, не прорізані. Можете побачити, як воно все позаростало. Тут я вже фрезував ще раніше, але то було вже дуже давно. Час пройшов, далі видно, ось тут вони трошки, малина була вже проріджена, прополяна, радки вже більш-менш чисті. Ну і вона, її тут менше, бо вона гарненько проріджена. Ну, зараз я пробую фрезую. Перед цим я косив. Є шорси, хто бачив попередні коротенькі шорсики, там я маленьким семисильним мотоблоком прокошував з мотоблочною косою роторною. Це я раз пройшовся посередині, захват десь приблизно метр 0,5. Також буде ззаді замість колеса каток, але це буде десь згодом. Ще він в процесі розробки. Ось так воно все виглядає. Досить непоганий саморобний мототрактор. Звісно, я його продаю. Хочу собі Т-25, бо на великій території ця техніка трошки замала. Покажу вам ще, як виглядає джоанджей, який застелений з двох сторін агротканиною по 40 см. Що можна понаблюдати? Це тогорічні пагони, вони були не вирізані. Трошки ми щось цього року провтикали з вирізкою, але по бокам досить непогано виглядає, закриває повністю буран, нічого там не росте. Тут лишається тільки акуратно або профрезовувати, або прокошувати. Також були в планах в мене придбати мульчера. Мульчер в районі 16 тисяч, але так як зараз доходи мізерні, то не знаю, можливо, хтось знайдеться, якийсь спонсор, задонатить немаленьку суму, то буде радість в хаті. А так поки що мучуся фрезою.
Також, якщо ви бачили попереднє відео, фреза трошки модернізована, поставлена більша зірочка, інший шаг, крепший цеп, більше оберти. Краще, звісно, фрезує, але все рівно треба проходити по три рази десь. Перший раз посередині і два рази по бокам, попри самий рядочок. Такі справи. Також є в нас проблема з водою, води немає, також як і дороги. Яр порозмивало, газова труба наверхи терчить. Тому без якихось таких конкретних фінансових вкладень малиновий бізнес – це не бізнес. Тому, якщо є в когось бажання та можливість, можете донатити. Буду лишати реквізити на монобанку, на приват в коментарях. Всім щиро дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте про коментарі, лайки. Це просуває україномовний контент та мотивує мене на якісь нові, я надіюсь, цікаві для вас відео. Бажаю вам здоров'я, побачимося!